Це все ж таки захворювання, над яким працюють і по сьогоднішній час. Захворювання, в якому дуже багато невизначеного. І чому я назвала спірне питання, воно потім буде в моїй доповіді. Це захворювання шкіри центральної зони обличчя, частіше за все в середньому і старшому віці, і показана роль і цитокінів, і антимікробних пептидів, нейропептидів, розширення дермальних сосудів, що супроводжує це захворювання, Т Л рецепторів, про які я також буду згадувати, і вплив оточуючого середовища, ну це мається на увазі ультрафіолетове опромінення. І ось помічено, що переважно все ж таки статистично визначається розацеа у осіб ірландського походження. І перші ознаки вони з'являються в такій, ну, досить зрілому віці тридцять-сорок років. Патогенез пов'язаний з цим такою низкою яких відхилень. Тобто не можна сказати, що хворіють здорові люди. Тобто, коли ми починаємо обстежувати, то з'ясовується, що все ж таки не все так е, в порядку. І це патології шлунково-кишкового тракту, дисфункції ендокринні, психосоматичні і імунні. І про імунні, ну, буду казати, що ми завжди донедавна не згадували, але тепер це вийшло в один із ряд від головними. Обтяжують захворювання сонячного опромінення, тепло, холод, і в секреції сальних залоз виявляються порфірини. І є роботи, в яких підкреслюється, що саме тому призначення антималярійних препаратів покращують перебіг цього захворювання. Але ж все ж таки все знов не до кінця вияснене, і це буде, я так вважаю, роботи ці з'являються знов і знов. І виникло припущення про інфекційну природу. Чому воно виникло? Ну, перш за все, як перебіг розацеа, що буває і папульозний, папульозно-пустульозній формі, і мало того, бувають тяжкі форми грам-негативні. Тобто, все ж таки, цьому стали приділяти увагу і зупинились на ролі кліща демодекс folliculorum. Це фізіологічний представник мікрофлори. Тобто можна при, при цьому вважати, що ну що ж є там у Іванова і у Петрова, ну що ж і при розацеа. Але я зараз хочу на цьому більш зупинитись. Що все ж таки не можна промовчати, те, що саме при розацеа, тому що це обличчя, це дуже, дуже тяжко для хворого. І це я буду показувати, мабуть, помилки. Це будуть помилки при шкірі обличчя. І ось диференційний діагноз я пропоную із своїх спостережень, те мастоцитома, і в тому, і в тому випадку, до речі, вони так ось тримаються. Вже, мабуть, два роки ця жінка спостерігається, тобто вони знають, що треба прийти, перевіритися і так далі. Далі, це може бути токсична еритема, це патомімія, яку також при цьому треба згадати. Такі рідкісні хвороби, але все ж таки і на обличчі, хвороба Девержи, хвороба Дар'є, це туберкульозний вовчак, дуже рідкісно, але зараз це покраще, більше спостерігається. Дуже погано в мене фото, бо не хотіла все обличчя фотографувати жінки шістдесяти років, підтверджена Б-клітина лімфоми. Трофедема Мейджа, уліритема надбровна, аргірія, не треба забувати, не треба забувати. Колоподібна еритема Дар'є на обличчі, да, також, ну, будемо казати, такий не дуже розповсюджений елемент. Хронічний ревматоз, тобто червоний вовчак, ну, треба казати хронічний ревматоз, але себе, так сказати, бачиш, що сам кажеш, червоний вовчак. І, до речі, десь місяць тому була хвора, яку ревматологи сказали, що це не, не вовчак. І все ж таки дерматологи, тут буде в мене, ну, зауваження до тих місцевих ревмато-, дерматологів, які продовжували давати плаквеніл півтора року. Тобто, ну, треба ж рахуватись із спеціалістами інших напрямів, які зняли припущення червоного вовчака. І це може бути еритематозний панікуліт, пухлина форма. Тобто червоний вовчак дійсно дуже може нагадувати розацеа. І ось на цій, допустимо, розацеа, а там також, ну, тут розацеа, чи може, ну тут уже вік ти складав, коли ставив діагноз, все складав, да? Може і нагадувати хворобу Мардігана, но тут ви бачите, що справа це Т-клітинна лімфома, також патогістологічно підтверджена. Знов туберкульозний вовчак на обличчі, тільки один такий вогнище. І нарешті хлоракне. І я хочу сказати, це із книги ілюстрацію. Ви знаєте, зізнаюсь, в той день, коли я вперше побачила нашого хворого, я розуміла, що це сальні залози.
І моя думка була: Боже, може, це така гранулематозна розацеа, розумієте, от перша думка така. Тому я завжди згадую, що дуже складно іноді поставити перший діагноз. І нарешті на обличчі, це знаю, я казала і Тетяні Вікторівні в свій час, і ми спільну доповідь робили, це лепра нашого українського, він працівник. І що хочу сказати, що дуже змінюється е, номенклатура, е, класифікація розацеа. Якщо в другому році експертний комітет Національного товариства по розацеа, вони відокремлювали еритематозну телеангіектатичну, папулопустульозну, фіматозну і окремо стояла офтальморозація. Ну, до речі, офтальморозація іноді супроводжує ті три попередні форми. Але ось вони: еритематозна розацеа, папульозна розацеа, папульозна розацеа, знов показую, еритематозна, телеангіектатична і фіматозна – це вже не в мене, всі фото в мене, це не в мене, це ж з атласу, і фіматозна форма. І в оновленому, через шість років, в оновленому цьому, так сказати, заяві цього товариства вже пропонують виділяти тільки дві форми: фіматозні зміни і стійка центрофаціальна еритема. Ну, така, така пропозиція є, я її не підтримую, я кажу, що лікар повинен написати те, що він бачить. Тому попередньо, ну, мабуть, мені те, я гадаю, що це більш достойно. І що за цей час було виявлено при розацеа? Ну, по-перше, це ознаки гастрита може бути, це рання менопауза, пауза, це визначення психічних факторів, про які казала вже і Тетяна Вікторівна, судинні відхилення, да, при яких розвиваються згодом і телеангіектазії. До речі, вони можуть бути більш такими яскравими з часом, ці телеангіектазії. І тригерними факторами при розацеа є емоційний стрес, стрес, гарячі напої, алкогольні напої, гостра їжа, інсоляція, температурні коливання. І, до речі, це дуже допомагає клініцисту, коли, коли ти бачиш щось на обличчі, це ще початок акне, це всі перераховані мною захворювання чи розацеа. Це дуже допомагає пам'ятати, які можуть бути фактори, які провокують загострення і взагалі початок. І телеангіектазії розвиваються, стають рельєфними. І ось я дійшла до Головного, що я хотіла сказати, це про демодекс. Ви знаєте, цей демодекс мене переслідує в житті, мабуть. Чому? Значить, я десять років була експертом в ВАКу. І вже нарешті, нарешті, вже я два строка пробула, там можна бути тільки два строки, все, я вже ушла. І ось е, мені дзвонять і кажуть, ні, ми вас запрошуємо, ви все ж таки просимо подивитись докторську. І ось, ви знаєте, докторська була чудова, чудова докторська, і, на жаль, я почула, що ну, в цьому місяці, минулому місяці, вже не стало Когана Бориса Григоровича, який написав докторську. Цю тему йому запропонував Володимир Григорович Коляденко. Він виправив її дуже старанно. Ви знаєте, яка була в мене... А що ж я скажу? Я ж повинна сказати якісь зауваження. І яке в мене було зауваження, що він дві, два розділи докторської дисертації присвятив біології кліща і розмноженню, там, і все таке, і все таке. Тобто багато було е, уваги приділено м, саме м, збуднику. І на питання докторські, які ставлять на, ну, впереду люб, любої дисертації, мабуть, не було відповіді, чи демодекс первинний, чи при уже судинних змінах розвивається демодекс. І ось зараз я хочу повернутися к цьому, що на сьогодні кажуть про це, саме про співвідношення розацеа демодекс. Але що ще мене спонукало е, зацікавитись демодексом, я приїхала на Берлінський конгрес, і ось на секції розації, де я просиділа від початку до кінця, перша доповідь була про роль демодекса. Тобто Європа нікуди не пішла, і тому е, які матеріали, я хочу сказати, сьогодення, які останні матеріали торкаються саме цього збудника. І існує, до речі, оця слайд, я хочу сказати, що тут дуже цікаво, я знайшла, коли в деяких англомовних підручниках дають отакі демодекозні захворювання. Тобто вони не тільки зосереджуються на розацеа, а розацеоподобний дерматоз, демодекс фолікуліт, абсцес і так далі, і так далі. То, що ви видите, я це викреслила. І офтальморозація може бути, але за браком часу я не буду зупинятись. Ну, скажу, що це буває досить складні такі прояви офтальморозації. Ну, я вважаю, що треба спілкуватися з офтальмологом в такому випадку. Це дуже серйозно.
І стають проблемами приливи, стадія еритрозу може бути, нема доброго лікування. І топічна терапія може бути, не буду перераховувати, вона написана на сьогоднішній день, яка вона звучить і в європейських протоколах, це топічна терапія, це системна терапія. Ви знаєте також нові такі напрямки, включаючи в тяжких випадках і ретиноїди. Да? І е, нарешті е, про коменсал, кліщ демодекс. Він контролює імунну систему хазяїна за допомогою невизначених механізмів, щоб забезпечити власне виживання. Тобто вже при зміненому, зміненому хімізму шкірного сала хворого він для себе знаходить більше, так сказати, привідів для розмножування, для активації його діяльності. Але це не тільки в цьому виражається, але і в біопсії при розацеа знаходили кліщів. Тобто вони дійсно при розацеа проявляють себе більш активно, ніж у кожної людини. І при тому делікатна рівновага між хазяїном і демодексом може бути схилена і на, в сторону проліферації кліща, тобто то, що я сказала, зміна на хімізму сала і так далі. Но, але не можна обминути такі дуже важливий компонент, що і демодекс може бути, так сказати, тригером по прояву імунних порушень в шкірі, імунні порушення в шкірі. Тобто вже є роботи, в яких показано, що саме ці, цей збудник, він викликає при багатьох навіть захворюваннях, видимі неозброєним оком ці ураження шкіри. І ось цей слайд хочу показати. До речі, що показано в останніх роботах, що саме демодекс викликає активацію Т Л Р-рецепторів. Про Т Л Р-рецептори, toll-like подібні рецептори, про них дуже багато пишуть в дерматології. І показано при багатьох захворюваннях шкіри, до речі, при хронічних, при акне, ви, мабуть, і чули, і читали, я сподіваюся, про роль Т Л Р-рецепторів. І ось виявляється, всі схеми ми бачимо, що саме поява на шкірі активного збудника, як демодекс, активуються Т Л Р-рецептори, які призводять до запального процесу. І більшість авторів все ж таки вважають, що проліферація кліща у пацієнтів є вторинною подією, але все ж таки підтримує і запальний процес, і сам, сам розвиток розацеа. Для цього е, я іноді себе, е, так сказати, ловлю на тому, що я забуваю хворому з розацеа сказати, що що ви повинні змінювати там подушки, ви повинні там відстирувати, дезінфікувати. Пішов хворий, я кажу, я собі кажу, Боже мій, ти ж це не сказав. Але цього мало. На, на сьогодні з'явилася серія, яка взагалі на кліщів домашнього пилу. І ми звикли, що це більш відноситься до респіраторних інфекцій і до респіраторних захворювань алергічних. Але я зупинюсь саме на шкірі. Для цього є алервех-спрей, який дезінфікує оточуюче середовище навколо хворого. І вже відомі є роботи, в яких показано, що він призначається при алергічному риніті і атопічному дерматиті, тобто дезінфекція оточуючого середовища. Алервех спрей нейтралізує алергени кліщів домашнього пилу, і не тільки кліщів, ви бачите, тут показано, що і демодекс. І алервех емульсія, вона зберігається досить дійсно і захищає при пранні. При пранні це саше, яке має свою дозу і можна дезінфікувати таким чином те, в чому знаходиться наш хворий. І це все також відноситься і для того, що я казала, для, до розацеа.
Дякую, Лідія Денисівна.
Все, спасибі.